Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, за даними Пенсійного фонду, середня пенсія в Україні – це 5816 гривень. Але є 4 категорії населення, яким пенсійний повинен по закону платити не менше 8 тисяч гривень пенсії. Тож, давайте розберемо, що це за категорії, кому він повинен платити не менше, ніж, можливо, ви є в тій категорії і значно недоотримуєте, щоб ви знали свої права. Давайте по порядочку, але перед тим хочу виразити вам свою вдячність. По-перше, до 1 мільйона 100 тисяч підписників залишається менше 2 тисяч підписників. Тобто ми зовсім близько до цієї цифри. Тому ті, хто дивляться це відео, не полініться, підпишіться, будете взнавати корисну інформацію для вас. І також я, перечитуючи ваші коментарі, наткнувся на цілу, ну то не можна назвати кучею, то така велика-велика кількість коментарів, де ви написали, що сходили в ЦНАП, Міністерство соцзахисту, навіть деякі люди в пенсійний фонд, хоч він дуже сильно віднікувався, і оформили в жовтні допомогу одноразово, і в листопаді вже вам сказали, що ви її отримаєте. Вітаю вас, дорогі мої глядачі. Значить, ті всі відео, через які була ціла куча хейту, через які було дуже велика кількість коментарів, що нічого не дають, що нас десь футболять. Але значна частина оформила ту допомогу, значить, ми те все робили недаремно. І от ради тих людей я готовий старатись працювати далі. Тож, долучайтесь до каналу, будете в їх числі. Розбираємо, кому пенсійний фонд повинен платити не менше 8 тисяч гривень.
Що ж, дорогі глядачі Народної думки, радий з радістю повідомити вам, що канал виходить на новий рівень в плані знаходження, подання і використання інформації для вас, саме для вас. Тепер для кращого користування інформацією в описі під відео є посилання на нормативні документи, які ви можете використовувати при оформленні тої чи іншої допомоги, тобто маєте чітке підґрунтя, на що посилатися. А також багато підписників згодились допомагати мені в пошуку, обробці і перевірці інформації, тому тепер, отримуючи інформацію, дуже багато з неї вже перевірена, опробувана, отримана, і ви отримуєте достовірну інформацію. Тому народна співпраця починається. Якщо також хочете бути в ній, долучайтеся до каналу, кнопочка підписатися під відео, завжди залишайте свої коментарі, свою народну думку, вона дуже важлива для всіх. І працюємо для того, щоб вам було зручно, корисно і кожен з вас отримав користь від перебування на цьому каналі.
Тож, давайте по порядочку. Більшості пенсіонерів пенсія нараховується по пенсійному законодавству, по формулу розрахунку пенсії, тобто вони виходять на пенсію по загальних умовах. Але є значна частина, яка може вийти на пенсію по спеціальним умовам. Я зараз не говорю про держслужбовців, суддів, прокурорів. Ні, то зовсім окрема історія. Говоримо про таких як ми з вами, звичайних людей, які мають право на значні доплати. І незважаючи на те, що середня пенсія в Україні 5816 гривень, мінімальна 2361, але є дуже великий дисбаланс. Дисбаланс в тому, що як визначається середня? Я отримую 10 гривень, ти 2000. Разом ми отримуємо по 1000, да? По 1050. От плюс-мінус якось так вираховується. Хтось отримує 2-3 тисячі, хтось більше 10 під 20 туди, і вираховується середня, що 5800. При тому всьому, що 50% пенсіонерів отримують значно менше цієї суми. На жаль. Тож, хто може отримати більше? Чотири категорії населення. Чотири категорії населення, які можуть отримати не менше, ніж 8 тисяч. Перша з них – особи, які постраждали і мають інвалідність внаслідок аварії на ЧАЕС. Тобто це люди, які проживали в певних зонах, да, яких є інвалідність, і та інвалідність підтверджена, що то інвалідність внаслідок аварії на ЧАЕС, повинні отримати не менше, ніж 8187 гривень. І байдуже, скільки в них вираховується по формулі. Навіть якщо 3 тисячі, їм повинні робити доплату до цієї суми. Там ще є ряд законодавчих актів про 10 мінімальних заробітних плат, ой, вибачаюсь, 10 прожиткових мінімумів. Но там є позначка, що з закінченням військового стану. От як військовий стан буде доходити кінця, то дай Бог, щоб він найшвидше доходив кінця, то тоді повернемося до цієї теми і будемо вже по іншому законодавству отримувати значно більші суми. Зараз же ж наразі це не менше, ніж 8187 гривень для першої групи інвалідності, 6549 гривень для другої і 5048 гривень для третьої групи інвалідності. Також на значно більші виплати мають право ліквідатори на Чорнобильській АЕС. Ліквідатори з інвалідністю третьої групи не менше, ніж 8025 гривень, ліквідатори з інвалідністю другої групи не менше, ніж 10 700 гривень, і ліквідатори з інвалідністю першої групи не менше, ніж 13 376 гривень. І в них є великі пільги по стажу виходу на пенсію. Ну, тут ми говоримо про суми, тому якщо вам цікаво про ті пільги, напишіть в коментарях, будемо розбиратись з ними окремо. Наступна категорія, яка має право на значні доплати до пенсії, це військові з інвалідністю через військові дії. В них пенсія визначається не по загальному пенсійному законодавству, а по відсотках від зарплати таких самих людей, які працюють на такій ж самій посаді, військові, я маю на увазі, як ті, які виходили з тієї посади на пенсію. Тож, перша група інвалідності дає право на 100% від окладу такого самого військового, який на цій посаді. Друга група інвалідності 80, а третя група інвалідності 60%. Нагадаю, що зараз мінімальна заробітна плата військових складає 20 130 гривень. Тому і пенсія, якщо то 100%, повинна бути не менша, ніж. Але в більшості військових зарплата більша. Військові, які також мають інвалідність, але не через військові випадки, тобто через якісь побутові, інші, так, то мають право на 70, 60 і 40% відповідно до групи першої, другої, третьої. Люди, які мають інвалідність через війну, дуже багато зараз, на жаль, таких випадків, так, мають право на наступні суми пенсії, тобто отримувати не менше, ніж. Перша група інвалідності – це не менше, ніж 15 346 гривень. Друга група інвалідності не менше, ніж 12 395 гривень. І третя група інвалідності – це не менше, ніж 8 499 гривень. Усі посилання на нормативні акти, да, постанови Кабінету міністрів, які це затверджують, як завжди, в описі під відео. Тому, якщо вам не хочуть щось з цього оформлювати, але якщо воно дійсно є, то в 95% випадків пенсійний фонд не відмовляється це оформити, лише потрібні підтверджуючі документи. Тож, оформлюємо, отримуємо. Якщо ви знаєте якісь ще категорії, які я тут опустив, то дописуйте їх в коментарях. Дуже багато людей ті коментарі читають. Спускайтесь в опис під відео, дивіться на нормативні документи, під кожним відео вони є. Тому давайте розбиратись разом. Ще раз повторюсь, вельми радий за тих людей, які оформили собі одноразову допомогу. Суми там дуже різні. Читав від мінімальних, так, це пів прожиткового мінімуму, і до аж 3-4 тисяч гривень. Тому, я думаю, вони вам зайвими ніколи не будуть. Тож, радий був розповісти. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.